Добрий день, шановний мій 10 клас. Ми з вами починаємо нову тему. Це у нас з вами починаються нітрогеновмісні сполуки. І знайомимося ми з таким класом, як аміни. На прошлому уроці ми з вами вже розглянули класифікацію. Сподіваюся, що все було зрозуміло. І якщо виникнуть питання, будь ласка, звертайтеся завжди, та можна опрацювати, трошки нагадати все, що пов'язано було взагалі, да, по нітрогеновмісним сполукам. Те, що стосується амінів, ми з вами звертаємося до презентації для наочності і будемо використовувати з вами допоміжну програму, за якою розглянемо будову і взагалі, да, як у нас з вами утворюється цей клас амінів і чим він цікавий. І так, насичені і ароматичні аміни. Само поняття аміни – це у нас похідні амоніаку. Амоніак ми вивчали в неорганічній хімії. Це у нас утворення сполуки відбувається за допомогою гідрогену та нітрогену. Якщо представити <clears throat> нашу формулу за допомогою нашої програми, то можна показати, як же виглядає сам амін наш. Якщо, да, уважно подивитися, відбувається у нас з'єднання за допомогою одного нітрогена і трьох гідрогенів. Ця програма дозволяє нам не тільки подивитися, як це, да, у якості іграшки збудувати нашу молекулу, але і ще подивитися, як же вона виглядає в 3D-вимірі. Ця програма показує як кулеподібну модель, так і можна спостерігати кулестержневу. Якщо простежити, да, то завжди в таких програмках або на уроках у нас були допоміжні такі конструктори, якщо пам'ятаєте, ще розглядали у 9 класі, Завжди наші хімічні елементи показані визначеним кольором. Тобто, дивіться, якщо у нас з вами тут присутні наші гідрогени, то вони завжди у нас виглядають такі, як сірі кульки. Нітрогени завжди будуть виглядати як сині кульки. Тобто це така специфіка позначення кулестержневих моделей. Да, там, ну, все одно, як це, або ми проводимо це на уроках за допомогою конструктору, або це у нас будуть отакі віртуальні програми. Тепер роздивимось, да, наше утворення похідних. Тобто, фактично, у нас з вами є молекула амоніаку, і наші аміни буде ще залежати від того, скільки у нас з вами будуть, да, заміщуватися у цих наших гідрогенів. Тобто, якщо подивитися, да, ось якраз таки у нас є такі приклади, що замість одного гідрогена в амоніаку у нас додається залишок від алканового ряду. В нашому випадку це метил. Тобто у нас є з вами алкан метан, його радикал – це залишок CH3. Тобто фактично у нас іде заміщення одного атома гідрогена. І так, класифікація амінів у нас буде залежати якраз таки від того, скільки буде у нас заміщуватися наших атомів гідрогенів. Тобто перший показник, за яким проходить класифікація, це за кількістю атомів гідрогенів, які будуть заміщені у молекулі амоніаку на вуглеводневі радикали. Якщо, да, знову-таки представити нашу з вами молекулу, давайте, да, подивимося, як же це відбувається. І так, уявимо, що ми з вами відрізали, да, один гідроген і приєднали радикал наш метил, тобто, да, радикал алканового ряду. І так, називається, сподіваюсь, ні у кого немає проблем з англійською <laughs> мовою, це у нас називається метиламін. Тобто, знову таки, да, приєднали радикал метил, утворився метиламін.
Якщо у нас приєднався, да, тільки один радикал, залишилося два гідрогена, то це називаються первинні аміни. Тобто у вас буде тільки один радикал. Якщо ми з вами, да, відріжемо другий гідроген і приєднаємо ще один радикал CH3, то це у вас, дивіться, да, у нас вже будуть з вами два однакових радикала, і тоді додається префікс «ді», і тоді додається знову-таки назва радикалу діметиламін. Тобто, дивіться, навіть, да, якщо ми вмикнемо з вами показник 3D, то якраз таки наша модель, да, вже буде трошки така об'ємна і трохи розгалужена. І так, такі види амінів у нас з вами будуть відноситися до вторинних, тобто тоді, коли у вас вже буде наявність двох радикалів. Тепер, якщо ми з вами, да, відріжемо останній гідрогенчик і приєднаємо ще один радикал, ми беремо однакові, да, щоб було і легше нам в розумінні, ну і програмі трошки легше. Хоча ця програма назве будь-яку речовину, якщо вона існує, то і назва також існує. І так, тепер дивіться, у нас з вами з'явилися три однакових радикала алканового ряду. І так як у нас їх три, і вони однакові, то додається вже замість префікса «ди», з'являється навпаки, да, трошки три вже показ того, що у нас три з вами радикала. Знову таки вказується назва цього радикала триметиламін. Да, якщо покажемо в 3D візуалізації, то ось така у нас велика-велика вже молекула. Да, посередині у нас стоїть з вами наш єдиний нітрогенчик, синій. І от ми, да, вже можемо подивитися, що у нас існує така формула. І так, якщо у нас вийшло заміщення всіх наших гідрогенів, і ми, да, розташували всі три радикала, то у нас це буде вже з вами третинний амін. Тобто ми з вами будемо вивчати в більшості своїй первинні аміни, тому що, да, це така основа, яку ми повинні з вами знати.
Тепер, знову-таки, те, що у нас іде по класифікації, у нас також з'являється таке поняття, як радикал у вигляді бензенового кільця. Тут вже трошки складніше, але все ж таки це також відноситься до амінів. Тільки того, що тут у нас якраз таки буде зміна, да, може бути і дві аміногрупи, або навпаки, одна аміногрупа, а будуть так само, да, оці заміщення іти гідрогенів в нашій амінній групі.